Привіт! Коротко про сьогоднішнє відео. Хочу показати ще інтеграцію в бізнес і продажі. Це буде три ШІ-агента: парсер, ШІ-агент публіцист і продажник. Також хочу показати сьогодні дві гри, де інтегрується штучний інтелект. Це гра для Telegram «Криптоліга» і друга гра для Telegram «Агроферма». Також наостанок покажу торговий бот, також з інтеграцією ШІ-агента. Всім привіт! Мене звати Руслан, я засновник компанії AI Work і компанії EnergyDAO. Вже більше п'яти років займаюся автоматизаціями і впровадженнями штучного інтелекту. Використовую також платформи Make, N вісім N. Зараз все більше почало з'являтися цікавих замовлень, тому хочу поділитись ними з вами. Суть цього каналу – ділитись з вами цікавими інтеграціями і ідеями по впровадженню штучного інтелекту. Отже, сьогодні буде коротке ознайомче відео про ті інтеграції, що я планую публікувати на каналі. Звісно, якщо буде зацікавленість, тому ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь і переходьте в канал, пишіть коменти. Пишіть коменти, про яку інтеграцію випустити наступне відео. Отже, погнали! І так, перше, що я хочу показати, це ШІ-агент парсер. Його задача по таймеру, по розкладу парсити сторінки. В даному випадку він парсить магазин AliExpress, отримує топ товарів з певної категорії і далі записує все це в базу даних. Причому записує і в звичайну таблицю. Тут є фото, відео, ціна товару, опис товару і таке інше. І також він записує векторну базу даних, яка буде потрібна для наступного ШІ-агента. Іде невеличка перевірка на товар, чи немає схожого товару записаного в базу. Другий ШІ-агент – це агент-публіцист. Його задача звернутися в цю базу даних публікувати товари, які зберіг перший ШІ-агент в соціальній мережі. Коротко, він звертається в базу даних, отримує звідти фото, опис товару, готує пост для кожної соцмережі. Далі це надходить на затвердження адміністратору. Якщо все окей, публікується пост в соцмережах. Записується далі в базу даних, що товар опублікований, і надходить повідомлення адміністратору. Пост виглядає ось так. Тобто тут є кнопка «Купити», є кнопка «Запитати», можна додавати безліч кнопок, безліч переходів. Далі, як пост опублікований, пости в соцмережах опубліковані, в гру вступає ШІ-агент менеджер. Цей ШІ-агент отримує всі вхідні повідомлення з соцмереж. У нього є доступ до векторної бази даних, у нього є пам'ять повідомлень, він автоматично відповідає на запитання користувачів. Тут є блок, який дозволяє адміністратору редагувати відповіді ШІ-агента. Взагалі-то можна обійтися без цього блоку, але поки на етапі тестування він у нас залишається. Це дозволяє адміністратору підкоригувати відповідь ШІ-агента, і далі йде розподілення. Якщо пост окей, йде відповідь користувачу в ту соціальну мережу, з якою надійшов запит. Якщо пост не окей, ШІ-агент його переробляє і знову ж таки повертає на затвердження адміністратору. Наступне, що хочу показати, це гра Агроферма, розроблена мною для Telegram. Суть її наступна. Ви маєте саджати овочі, вирощувати, поливати, боротись з шкідниками. Зібраний урожай ви продаєте на ринку. Отже, яка ідея інтеграції ШІ в цю гру? Ринок в цій грі глобальний, тобто кожна купівля-продаж гравця впливає на ціни. Щоб зробити геймплей цікавішим, було вирішено додати в гру ШІ-агента. Що робить цей ШІ-агент? Він має доступ до всіх цін на ринку, і також він може самостійно змінювати ціни на ринку. А як це відбувається? В грі є свій мікросвіт. В цьому мікросвіті відбуваються різні події.
От тут ви можете бачити різні новини, які публікуються на головній сторінці. І ці ж новини впливають на ціни на ринку. Тобто ШІ-агент зараз вже може відігрувати різні сценарії. Ось тут ви бачите адмінпанель, через яку адміністратор може робити певні зміни, отримувати інформацію. І тут адміністратор має панель керування, через яку він може написати промпт для ШІ-агента і відіграти певний сценарій в грі. Наступна гра, яку я хочу показати, це Криптоліга. Суть цієї гри – обрати свою команду, змагатися з нею в турнірах, що проходять кожен день. Якщо ваша команда доходить до фіналу, ви отримуєте призовий фонд цієї гри. Суть змагання в чому? Коли починається матч, от ви бачите одну шістнадцяту фінала, наприклад, ви бачите Shiba і біткоін. Хто найбільше виріс або найменше впав, як в даному випадку, той проходить далі. Тобто гра на виліт. І так з одної шістнадцятої і до фіналу. Отже, що саме я хочу додати в цю гру? Я хочу зробити, щоб штучний інтелект взяв на себе роль букмекера. Тобто всі команди, в залежності від їхнього рейтингу, від поточної гри, будуть отримувати коефіцієнти, і ці коефіцієнти повинні змінюватись по ходу матчів і по ходу турніру. Тобто така собі буде букмекерська контора, яка буде приймати ставки на ці змагання, на криптолігу. І я думаю, це додасть інтерактивності грі. Ця гра також розроблена мною, і я її тільки збираюсь запускати в маси. Вона зараз проходить фінальне тестування, для неї треба випустити монету, для неї треба зробити інструкції, і, в принципі, вона готова до старту. Останній проект, який я хочу показати, це трейдинг криптобот, що вже працює. В ньому я пробую реалізувати наступну стратегію, визначати боковик і в межах цього боковика забирати як лонгові, так і шортові угоди. Основна задача, яку я зараз пробую реалізувати, це не входити в угоду, якщо ми знаходимося біля меж боковика. Бот в онлайні слідкує за ціною, він аналізує свічки, об'єми, заявки в стакані, порівнює дисбаланс між продавцями і покупцями. Все для того, щоб визначити цей боковик і заходити в угоди, в яких не буде ліквідацій, стоп-лосів і різних втрат. Зараз цей бот на етапі тестування, результати багатообіцяючі, дуже цікаво. Якщо хочете, щоб я показав, як це налаштовано зсередини, слідкуйте за каналом. В наступних відео буде більш детально розібрано. Загалом це все, про що я хотів розповісти. Далі можу викладати відео, де детально покажу роботу цих автоматизацій. Тому підписуйтесь, пишіть коменти, а якщо маєте запитання або поради, пишіть в Telegram-канал, посилання нижче. Всім дякую.